Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Наказ про жорстоку страту трьох українських військовополонених міг віддати командир ЗС РФ Сергій Іштуганов. За даними телеграм-каналів, одразу після цього він подав рапорт на відпустку. Втім, додому не поїхав. По дорозі його знайшли втопленим в унітазі на заправці. Український Мосад дістав його таки. Помста Залужного. Він обіцяв, що знайде кожного разом із своїми хлопцями навіть після відставки. Про це повідомляє Evocation Info. Зазначається, цей злочин скоїли військовослужбовці 328-го полку 104-ї дивізії за наказом Сергія Іштуганова для залякування бійців ЗСУ. Відомо, що Сергій Іштуганов народився 22 вересня 86-го року в республіці Марій Ел. 2004 року закінчив школу і вступив до Рязанського вищого повітряно-десантного командного училища. Після закінчення училища у 9-му році проводив службу 45-му полку спецназу повітряно-десантних військ у місті Кубинка Московської області. Після закінчення військової академії Генерального штабу Росії Іштуганов був призначений заступником командира 31-го десантно-штурмової бригади в місті Ульяновськ. Evocation Info зазначає, що у складі 31-ї десантно-штурмової бригади Сергій Іштуганов брав участь на початку повномасштабного вторгнення в Україну в 22-му році. Цей підрозділ відзначився тим, що зазнав величезних втрат під час висадки в Гостомелі, а також у боях на Донеччині. Пізніше його розформували. Зазначається, що зараз Іштуганов командує 328-м полком 104-ї дивізії повітряно-десантних військ Росії. Цю дивізію було створено восени 2023 року для участі у війні проти України. Мінімум із листопада знаходиться на Херсонському напрямку, де її зона відповідальності входить лівий берег Дніпра. Військовослужбовці цього підрозділу неодноразово потрапляли в резонансні скандали, у тому числі їх звинувачили у здирництвах, грабежах та вбивствах мирного населення тимчасово окупованої частини Херсонської області. Також відзначається жорстокість командирів стосовно особового складу, зафіксовано факти знущань, тортур та позасудових розправ. Evocation Info наголошує, що безпосередньо 328-й полк 104-ї дивізії бере участь у боях за плацдарм ЗСУ в районі населеного пункту Кринки. Крім того, що окупанти практично повністю стерли з лиця землі село, вони причетні до цілого ряду воєнних злочинів як проти мирних жителів, так і проти бійців ЗСУ. Нагадаємо, що росіяни розстріляли трьох полонених українських військовослужбовців. Відповідне відео поширили в мережі 7 квітня. На відео видно, як представник ЗС РФ здійснює кілька пострілів у беззбройних нерухомих військових, ймовірно, з автомата. В описі під записом зазначено, що подія відбулась поблизу Кринків Олешківської громади Херсонської області. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.